Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ці дні, дорогі браті і сестри, ми прощаємося з Віктором. Ми віддаємо йому шану, шану герою, який пішов захищати нашу батьківщину. Тож ми, дорогі браті і сестри, повинні підтримати всіх тих людей, які сини загинули заради нашого майбутнього. Ми повинні також і молитися за них, за цих людей, які віддали своє життя, просити у Господа Бога, щоб Господь оселив їх в святих своїх небесних оселях. Ми повинні молитися за тих людей, які зараз стоять на передовій, які зараз захищають наше життя.
Сьогодні чергове горе спіткало нашу громаду. Разом з вами зібралися провести в останню дорогу нашого земляка-героя, воїна, який пішов захищати нас і, на жаль, віддав саме дороге – своє життя. Вічна пам'ять йому за цей подвиг, який він зробив.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.